Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про дві машини, коротко розповісти і зіграти по одному бою. Перша машина — це К дев'яносто один версія два. Це у нас СТ-шка дев'ятого рівня, звісно, прем ес ер ес ер. Друга машина — це С С п'ятдесят два Сі. Також середній танк, але вже прем восьмого рівня Польщі. Розберемо ці дві машини. От С С п'ятдесят два Сі має унікальну механіку. Зміна режиму двигуна, тут встановлено газотурбінний двигун. Зараз про це все поговоримо почергово. Не забувайте, звісно, проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Але перед тим, як ми почнемо розбирати самі машини, хочу вам дещо розповісти, що завтра на серверах World of Tanks двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року будуть проведені заплановані технічні роботи для впровадження мікропатчу один двадцять п'ять п'ять. Ігрові сервери та клановий портал буде недоступний з п'яти нуль нуль до п'яти сорока п'яти. Що додано буде, е, в цьому мікропатчу? Оновлено таймер в інтерфейсах операції Оверлорд після збільшення ліміту часу для виконання другого завдання за п'ятнадцять хвилин. Ну, не знаю, що тут мається на увазі, тому що вже люди пишуть, що, е, по-моєму, там на одну хвилину із чимось збільшили час для того, щоб виконати. Тобто, якщо ви в п'ятнадцять хвилин зараз не вкладаєтеся, вкладаєтеся, наприклад, там в п'ятнадцять п'ятнадцять, в п'ятнадцять тридцять до шістнадцяти, то ви також виконуєте. Напишіть, до речі, якщо це так, і якщо ви виконали, наприклад, не за чотирнадцять чимось, а за п'ятнадцять чимось або шістнадцять чимось. Е, Далі виправлено проблему, через яку, е, статус підписки WoT Plus некоректно відображався після скасування пробного періоду. Додано ресурси для спеціальної глави бойової перепустки Танфест. До речі, завтра вийде ця спеціальна глава, уже з гаражу це все розберемо, подивимося, що до чого і як. А тепер давайте перейдемо до цих наших двох прем-машин. Починаємо з према дев'ятого рівня. Е, дивимося, які у нас є переваги у цієї машини. Перша перевага, та, яка кидається відразу в очі, це, друзі, Д П М. От дивіться, в такій комплектації, як у мене, виходить три тисячі триста шістдесят одиниць. Як для СТшки це прекрасний результат. Тим паче у цієї машини непогана стабілізація. От в базі без стабілізатора нуль шістнадцять в русі, нуль шістнадцять при повороті шасі, нуль десять при повороті самої башти. Тобто нормальна стабілізація, апається стабілізатором і робиться хороша. Зараз в бою побачимо. Значить, вартість даної машини дванадцять тисяч чотириста золота, тому що це прем, е, дев'ятого рівня. Нагадую, от бачите, все. Фармимо бони, кредити, вільний досвід, все як і повинно бути. Якщо подивитися коротко по гарматі, то в нас невелика разова альфа, всього триста одиниць. Невелике пробиття базового снаряду двісті сорок вісім і під калібр, друзі.
Далі дивимося, у нас голда кумулятивна, хороша по пробиттю, але недостатньо хороша по швидкості польоту снаряду. Коротше кажучи, така специфічна машина, дивіться, точність хороша, час зведення хороший, кутів немає хороших. Мінус шість плюс двадцять, задирається класно, опускається погано, мінус шість недостатньо. Швидкість пересування від е, самої башти, повороту комфортна, все класно. Що в нас тут ще ми можемо побачити? Дивіться, яке перезаряджання, п'ять сорок три в такій комплектації. Це дуже швидко, друзі. Це дуже швидко. Це, напевне, основна наша перевага, тому що бронювання як такого нема. Дивіться, тисяча п'ятсот хп у нас міцності. Тобто небагато, як для према дев'ятого рівня, як для СТшки. Е, значить, давайте глянемо бронювання. По-моєму, нема броні, друзі. По-моєму, нема. Дивіться, фактично, сто сорок два, сто тридцять, сто сорок сім, двісті вісімдесят сім. Ну, тільки отут є броня двісті сорок дев'ять. І то я не скажу, що це дуже велика, її будуть пробивати. Дивіться, тут сто сорок чотири, тут сто п'ятдесят дев'ять. Бачите, башточки дуже великі, вони будуть пробиватися без проблем. Дах п'ятдесят п'ять міліметрів. Ну тут уже дах більш-менш нормальний, хоч по правилу трьох калібрів не буде так просто пробиватися, але отут, друзі, отут буде все пробиватися. Тобто, як такої броні немає, все буде заходити, інколи щось відрикошете або не проб'ють. Е, від цього, е, так скажемо, буде башта періодично вас рятувати, але не більше. Переходимо до бою, подивимося в бою, на що здатна ця машина. Це коротенький такий огляд, друзі, без різних там, знаєте, конкретик, там, що все по пунктах розбираємо, просто поверхневий. Коли ці машини вже будуть виходити у якісь активності з фінальними характеристиками, якщо не буде ніяких правок, що ми вже знатимемо, що вона виходить, ця машина з фінальними характеристиками, тоді без проблем будемо розбирати детальний огляд. А це поверхневий, так як є доступ до цих машин, покатати на цьому тесті. До речі, по-моєму, сьогодні останній день. По-моєму, сьогодні останній день. От стандартно, дивіться, за двадцять дев'ять на тридцяту секунду закидає в бій. Бої тут з ботами. Вчора перший раз пограв, розібрався, все зрозуміло. Будемо грати на стандартних підкаліберах і інколи перемикатися на голду, тому що в стандартних підкаліберів там комфортна швидкість польоту снаряду. Так, вони пробувають, по-моєму, двісті сорок вісім ми бачили, але тут тисяча чотириста чи щось таке швидкість польоту. Тобто класно. Зараз подивимося, коли вже е, бій почнеться, можна буде тоді глянути. Обладнання таке стандартне для себе обрав. Так, дивимося, скільки в нас швидкість. тисяча шістсот тридцять чотири, друзі, тут взагалі прекрасно. Тоді акумулятос тисяча чотирнадцять, але це з екіпажем, друзі. Там було дев'ятсот заявлено, наскільки я пам'ятаю. Це з екіпажем. Так, мені дуже цікаво, боти будуть на гірку залітати? Чи ні? Чи я... Дивіться, яка стабілізація з стабілізатором. Взагалі класна. О, диви. Так. Не пробив. Неймовірно, але факт.
Ну, швидкість польоту, звісно, прекрасна. Швидкість польоту, звісно, прекрасна. Ну і з ботами, звісно, прекрасно грати. Тому що вони не дуже сильні. Давайте заберемо, напевне. Т сорок дев'ять. О, в бортину накинув. Чорт. Прикиньте, оце я раконув. Ладно, давайте ДПМом розбирати просто-напросто. Хотів шота забрати. А вийшло, що ні того, ні того. Ні того, ні того. Тікає. Що той шотний, що цей шотний. Так, треба берегти ХП, тому що вже половину витратив. Я тут не дуже стараюся грати, просто от зрозуміти хочеться машину хоч трішечки. Так. Давайте постріляємо ще зверху. Хевік там. Поїхали, подивимося. Ось прожету можна порозбирати. Головне, щоб ніхто на гірку не вкотив і не почав мене роздупляти. Кутів, звісно, немає, оце некомфортно. О, диви, нічого собі. Це капець. Звісно, без кутів грати погано. Оце мінус. А ДПМ це дуже великий плюс. Я вже шотний. Я вже шотний, перемикаємося на голду. Ну, голда пробиває без проблем, там триста міліметрів. Це все зрозуміло, вилазити не буду, тому що заберуть. Динаміка така непогана. Як для СТшки непогана, ніби рухається, набирає. Бачите, гарматка не опускається, вилазити далі не буду. От і все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, хто тут заїхав. сорок дев'ятий. сорок дев'ятий заїхав. Який красавчик. Він ще може виманювати на інших ботів. Тут нікого не видно. Тут нікого не видно.
Вони якісь ще розумніші стали на цій мапі, чи що. Все забрали. Тепер уже не буде мене доставати. Давайте об'єкта двісті п'ятдесят сьомого доберемо. Доберемо двісті п'ятдесят сьомого, він уже шотний, він не дивиться на мене. Зараз станемо так, о. Все його розібрали і без мене. Так, їдемо сюди. Подивимося, хто тут є. чотириста тридцятого не дістану дуже близько. Можна тут по вафлі вистрелити, напевно. От, дивіться, забрали. Т п'ятдесят чотири забрав. Фокусив мене, забрав. Коротше кажучи, друзі, машинка непогана, але дуже великий мінус є, що не опускається гармата. Е, прекрасний Д П М, хороші снаряди, які пробивають, ну, двісті сорок вісім. Не скажу, що це дуже мало, але це й небагато для дев'ятого рівня. Тобто ви використовувати їх не будете на постійній основі, треба буде комбінувати однозначно з голдою. Але взагалі така машинка середня. Машинка середня. Давайте зараз вийдемо, спробуємо ще на C S п'ятдесят два C пограти. Зараз коротко по характеристиках. Це просто лайтові такі огляди. Просто лайтові огляди для того, щоб усвідомлювали люди, що це за машини, що до чого і як. Так, там програли, все добре. C S п'ятдесят два C. C S п'ятдесят два C. Що ми маємо? Е, гармата. Саме перше, що дивимося, це гармата. Е, звісно, нічого особливого тут немає. Восьмий рівень, двісті вісім пробувають стандартні ББшки, двісті п'ятдесят всього разова шкода, тобто невисока, друзі, разова шкода. Комфортна, е, класна швидкість польоту снаряду. Е, голда ситуація краща, двісті сімдесят пробиває, це прекрасний результат. Для СТшки восьмого рівня прекрасно. Е, звісно, альфа така сама, вісімсот вісімдесят вже не зовсім комфортна, м'яко кажучи, швидкість польоту снаряду. Е, по фугасах тут все зрозуміло, чотириста десять, п'ятдесят три пробивають, нічого особливого. По бронюванню, по бронюванню, тоді вже підемо по мобільності. вісімдесят, шістдесят, сорок, двісті шістдесят, шістдесят, сорок. Тобто башта повинна танкувати. Давайте глянемо. Давайте глянемо. Корпус дев'яносто п'ять, сто дев'ять пробивається, тут сто тридцять, друзі. Танкувати не буде, тільки оця маленька область, бачите, масочка двісті шістдесят, а тут сто двадцять. Тобто буде все пробиватися, вісімдесят лючок, дах шістдесят п'ять міліметрів, до речі, двісті чотири, бачите, така приведена броня. Тобто будуть рикошети періодично від башти, але надіятися на те, що башта буде танкувати, це так собі, друзі, не завжди, далеко не завжди. В основному будуть пробувати. Але це й не фішка основна нашої машини. Основна фішка нашої машини — це мобільність. У нас тут, е, двигун, дивіться, стандартно у простому режимі, не прискореному, сімсот десять має питому потужність. У турбо тисяча сто п'ятдесят, при тому, що питома потужність стандартно сімнадцять шістдесят три, Непогано, як для СТшки, нормально, але в турборежимі робиться як в ЛТшки в хорошої двадцять вісім п'ятдесят п'ять. При тому, що максималка, дивіться, в стандартному режимі п'ятдесят один вперед, е, у простому режимі, сімдесят один вперед у прискореному режимі. І так само от назад тут збільшується, вісімнадцять було, стало двадцять шість. Тобто ми розуміємо, п'ятдесят два, дивіться, швидкість повороту шасі також класно. Ми розуміємо, що тут основна фішка — це динаміка. Зайняли якусь позицію вигідну для нас, постріляли, переїхали на іншу позицію і так далі, і так далі. Тобто машинка прикольна. Я комплектацію стандартну по обладнанню поставив. До речі, ця машина має хорошу стабілізацію. нуль дванадцять в русі, нуль дванадцять при повороті шасі і дивну таку стабілізацію при повороті башти нуль чотирнадцять. Тобто вона трішечки більша. Я не скажу, що це катастрофа, але вона більша, ніж при повороті шасі і більша, ніж при повороті, е, при, на ходу, точніше, не, не при повороті, а на ходу. Механіка, зміна режиму двигуна зрозуміло, газотурбінний двигун також зрозуміло, ось він тут висвічується. А, значить, вартість нашої машини в золоті сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят золота. Е, поїхали тепер до бою. Поїхали до бою, проведу ще один бій на C S п'ятдесят два C. І так, якраз закинуло на хорошу мапу Малинівка. Е, до речі, у нас при переході з одного в інший режим, по-перше, треба зупиняти, е, машину. Е, по-друге, у нас, якщо ми, наприклад, у турборежимі, то, звісно, характеристики по вогневій потужності, е, робляться гірше. Тобто розкид, е, стабілізація, е, самі ви розумієте, це все гірше робиться. От зараз ми в якому режимі? От зараз ми в турбо чи в простому? А ну, одну секундочку, ні, зараз ми в простому. О, а ні, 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 оце ми в простому, а з самого початку були в турбо. Поїхали. Перепутав. Просто-напросто вже перепутав. Коли індикація така, звісно, це в турборежимі. Їдемо далі. Їдемо далі, займаємо позицію. Давайте поїдемо аж на гірку, наприклад. Я знаю, що для такої картонної С Т це не м, самий кращий варіант, але тим не менш я хочу подивитися, за стільки ми доїдемо в цьому режимі. Тобто динаміка, звісно, тут класна. Динаміка, звісно, тут класна. Перехід півтори секунди. От з одного режиму в інший, тобто недовго. Так, тут восьмі рівні, пробій у нас двісті вісім, е, можна на голду перейти, але я поки буду на ББшках. Це не має в даному випадку ніякого значення. От так вона виглядає, ця машина з усіх ракурсів. Я не розумію, чому її не ввели, друзі. От я не розумію, чому цю машину не ввели, тому що вже давним-давно польські СТшки вийшли, прямо як такого не було. І ця машина потім з'явилася, і так вона і зависла. Можна було або під якийсь івент там, або ще якось, ну знаєте, там придумати.
Давайте переходимо в простий режим тепер. На голду перезаряджаємося. Перезаряджаємося на голду. двісті вісімдесят. Бот стріляє. Так, тікаємо. Буду поки що в простому режимі. Так, ВТУшка їде. До речі, бачите, як показує практика, боти розібрати можуть без проблем. Бо в вчорашніх двох боях мене взагалі ніхто не розібрав. Так, я шотний там залишався, але живий. А сьогодні от розібрали. Я думаю, на гірку сюди багато буде їхати. Давайте виткнемося, подивимось. Опа. Не пробив мене. В гуслю. Чи куди він мені влучив? На. Підсрачника двісті. Ну, альфа маленька. Альфа дійсно маленька. Перезаряджання шість двадцять дев'ять. Тобто, треба подивитися, до речі, який Д П М. Але дуже високого нема, я вже це бачу. Мабуть, дві тисячі п'ятсот, десь дві тисячі чотириста в таких діапазонах. Подивимося ось, коли будемо в гаражі. Так, двісті тридцять сім. Так, забрали. Чувака розібрали. Давайте активуємо, переходимо в режим прискорення. Зараз постараємося зайняти позицію якась. А перезаряджання не змінюється. Так, шість двадцять дев'ять як було, так і є. Ого. Нічого собі. Нічого собі, кажуть. Дивіться, який розкид зато. Стабілізації і не сниться, що вона є якась. Ну, стріляти можна на близьких дистанціях, якщо такі боти, то звісно можна. Коли вже розумні гравці, то буде дуже важко, тому що ніхто так не буде бочиною стояти. Це все зрозуміло. двісті сорок сім, от дивіться, вистрілив і мимо. І я вистрілив хто зна куди. Переходимо в простий режим, для того, щоб була нормальна точність і все інше. Давайте. Ну, в рандомі ти так не зробиш, тому що тебе будуть розстрілювати. А тут можна. Дивіться, навіть танконув, нічого собі. А, о, Т шістдесят дев'ять стріляє. Бачите, також прикривають боти. Також боти прикривають. Тут можна і ББшками обходитися, якщо чесно.
ка ве чотири стоковий. А там Т шістдесят дев'ять десь стоїть. Бо по мені вистрілив тоді. Блін. Вище лючка. Вище лючка полетіло. Так, хто там залишився? ка ве чотири і все. А дивиться на мене, бачите? М, гусля. На. А, йохо. Блін, шістдесят дев'ятка, дивіться, нічого собі. Ого, як мене роздуплили, дивіться. Капець, зараз ще й і помру. Буде дуже весело і класно. Так, перезаряджаємося на голду. Я надіюся, виживу. Постараюся вижити. На. Дивіться, він, бачите, мене контре. От тільки мене. Він, до речі, вистрілив. Він, до речі, вистрілив. Все забрали. Все забрали. Я шотний. Ремкомплекта немає, баки підбиті. Так, активуємо швидкісний режим. Ну, машинка нічого особливого, але у неї є свої плюси. Ну, по типу, як швидкість, там зайняти якусь позицію, інколи будуть рикошети від башти. Це все зрозуміло. Так, переходимо в звичайний режим. Т шістдесят дев'ять не світиться, хай боти їдуть світять. Бо якщо я з'їду, то мене можуть ще й забрати. Ну, добре, поїхали. Давайте тут станемо. Так, Т шістдесят дев'ять. Хто зна куди полетіло? Добре. З'їдемо. Там пантера, правда, ще друга стоїть. Ну, вона світилася на гірці. Угу. По кутах. Також не все саме краще. Заїжджаємо тоді зліва. Пантера. Пантера, пантера. Ми й бебешками її повинні пробивати. В неї броні там особливої нема.
Ну, такими плюшками кусать. По типу, знаєте, як є двадцять п'ять на своєму рівні. Ого. Зараз шпрот ще й вертуху як дасть. Нікому мало не покажеться. Капець, гуслю. Гуслю. Танкуй, чувак. Так. Рикошет. Є. шістдесят дев'ятка куди дивиться? двісті сорок два. До речі, ремкомплект уже є. Ага, вона вже на мене дивиться. Вона вже дивиться на мене. Може, відвернеться? Бо там барабан. А мені всього одна плюшка. Або об'їхати просто-напросто. Тут уже осталося. Залишилося пару чудаків. Шпрот фуловий і ця шотна. Є. Так, а по шпроту що там? Крутиться, чувак. Все. Забираємо. Є. Маленькими такими кусочками, тичками накидувати. Ну, це не, не проста така буде машина. Це далеко не проста буде машина. Якщо в рандом її викотить в такому стані, то це буде непросто. Це будуть такі напружені бої для того, щоб настріляти оті дві тисячі, там дві з половиною. Треба буде попотіти. Будуть, звісно, різні бої, але попотіти прийдеться. До речі, що у нас по Д П М дві тисячі чотириста тринадцять? От в такій комплектації, але це з боновим досилачем. Це з боновим досилачем і кути мінус сім плюс сімнадцять. Тобто мінімально необхідно комфортні є, але це мінімально необхідно комфортні, самі ви розумієте. От такі от дві машинки, які я сьогодні вам хотів продемонструвати. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих двох машин. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі. І з завтрашнього дня, я надіюся, що вже будемо дивитися бойову перепустку додаткову главу Танкфест. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.